Є гарне рішення – піч-буржуйка з плитою та сушаркою. Встановити можна в окопах, майстернях, на С Т О та будинках до ста двадцяти квадратних метрів. Перевага печі – це її мобільність. При необхідності буржуйку можна легко перенести в інше місце. Ми розуміємо, як важко нашим хлопцям пережити холоди. Тому надаємо додаткову знижку на піч-буржуйку «Зубр» від виробника твердопаливних котлів жаростійкої сталі нуль дев'ять Г два С, що дозволяє безперебійно горіти до шести годин на одному завантаженні. Працює на твердому та сипучому паливі. Піч має варільне кільце. Під час роботи топка та стінки нагріваються, що дозволяє одночасно опалювати приміщення, готувати їжу або нагріти воду. Буржуйка має з'ємну сушарку для взуття, яка ставиться над поверхнею буржуйки. Завдяки конвекції з гарячим повітрям взуття висихає за лічені хвилини. На передній стінці є отвір для припливу повітря. Завдяки механічному методу відкривання заслінки можна легко регулювати інтенсивність горіння. Піч-буржуйка має продуману конструкцію. Радіатори утворюють стрімкий потік розігрітого повітря, завдяки чому піч віддає набагато більше тепла в порівнянні з класичними буржуйками.